Як обрати магній – це одне із найчастіших питань, що стосується біодобавок ваших. У мене дві форми магнію вдома. Перша – це хелатна форма, друга – це цитрат магнію. В чому їх відмінність? Якщо подивитися по біодоступності в цілому, то цитрат магнію, він засвоюється на 10%. Але чому я рекомендую вживати цитрат магнію? Тому що це природнє знеболююче. Якщо випити 800 мг, наприклад, то воно знеболить. По-друге, воно має таку дію на перистальтику кишківника більш приємну, і людина може випорожнитись, яка не може, і цитрат магнію розслабляє жовчний. У кого проблеми з жовчним відтоком, я рекомендую цитрат магнію. А хелатні форми, це вже з амінокислотами, магній, у мене ось такий є, вони більшу мають біодоступність і засвоюються краще в організмі. Це якщо у вас є нестача магнію.